Вітаю вас, мої маленькі друзі, на каналі Казкова скарбниця. І з вами я, Фея Казок. Сьогодні будемо читати казочку про шевця і гномів. Був колись один дуже бідний швець. Щоб купити шматок шкури, він витратив останні гроші. Та цього могло вистачити лише на одну пару черевиків. Пізно вночі він закінчив кроїти, відклав ножиці, залишив шкуру на столі, щоб уранці почати шити черевики, і пішов спати. Але вранці, коли він підійшов до столу, щоб почати роботу, замість шматків шкури виявив пару новісіньких, повністю готових черевиків. З подивом він підніс черевики до очей. Таких гарних він в житті не бачив. Швець усе ще з подивом оглядав їх, коли в майстерню зайшов перший покупець. Побачивши черевики, прийшов у такий захват, що тут же купив їх за високу ціну. Тепер у шевця вистачало грошей, щоб купити шкури на цілих чотири пари черевиків. Оце так успіх, сказав він дружині. Увечері він скроїв усі чотири пари і залишив на столі, щоб зранку почати шити. Але уранці знову усі чотири пари стояли вже готові. І знову робота була виконана чудово. Так, що швець не встиг схаменутися, як усі були куплені за гарні гроші. А покупці намагалися вихопити черевики один в одного. Тепер швець зміг купити шкури вже на дванадцять пар. Увечері він усе покроїв і пішов спати. Завтра у мене важкий день, сказав він дружині. Треба зшити дванадцять пар черевиків. Він усе ще не вірив, що йому ще коли-небудь може так пощастити.
Але уранці всі дванадцять пар черевиків стояли на столі готові. І знову їх виривав один у одного цілий натовп покупців. І так пішов у шевця день за днем. Увечері він кроїв шкуру, а вранці черевики були уже готові. І він купував усе більше шкури і кроїв усе більше черевиків, і отримував за них усе більше грошей. І справа його процвітала. Одного разу перед самим Різдвом швець сказав дружині: «Хотів би я все ж таки знати, чиї це руки нам так допомагають. Давай вночі сховаємося і постежимо». Увечері вони запалили свічку, залишили її на столі, а самі сховалися в шафі під старим одягом. До півночі вони чекали марно. Але як тільки годинник на церкві пробив дванадцять, вікно раптом само розчинилося, і в нього влізли два крихітні чоловічки. Вони були такі маленькі, що кожен зміг би вміститися у шевця на долоні. А одягу на кожному було не більше, ніж на новородженому немовляті. Схрестивши ноги, чоловічки всілися на столі шевця і почали працювати зі шкурою та так, що вона сама лягала до їх крихітних ручок. І ви б стіл не встигли накрити, як була готова прекрасна пара черевиків. А коли все було закінчено, вони акуратно склали усі інструменти, задули свічку і вистрибнули у вікно. Швець з дружиною вилізли з шафи. «Знаєш, чоловіче, – сказала дружина, – ці малюки зробили нас багатими, а самим бідолахам нічим вкритися в такий холод. Давай я пошию їм куртки, штани і капелюхи, а ти справиш по добрій парі черевиків». Швець погодився. Він пошив черевички, а дружина – крихітний одяг. Вночі, коли все було готове, вони склали усе це на столі біля палаючої свічки і знову сховалися в шафі.
Як тільки годинник на церкві пробив дванадцять, вікно знову само розчинилося, і в нього влізли два маленькі чоловічки. Вони подивилися на стіл і побачили, що замість розкроєної шкури там лежать два крихітні костюми і дві малюсінькі пари черевиків. І як же вони засміялися, як застрибали від радості! І так, сміючись і стрибаючи, вони одягнулися, а потім взялися за руки і почали танцювати на столі. Вони танцювали і співали пісеньку про те, що нарешті вони тепло одягнені і можна трішки відпочити від роботи. А потім задули свічку і вистрибнули у вікно. Після тієї ночі вони більше не приходили. Але швець, чесно кажучи, не дуже горював, адже він дечому навчився, спостерігаючи за чоловічками, і міг вже сам тепер шити черевики краще, ніж будь-який майстер у світі. Хто дослухав казочку до кінця, той молодець без кінця. Дякую за вподобайки, за підписку на канал, солоденьких вам снів і до нових зустрічей, мої маленькі друзі!